Прийшло мені видіння. Я бачила архангела Михаїла закривавленим опущеним мечем. Перед ним порубаний на шматки дракон в калюжі крові. Архангел Михаїл підіймає меч і вигукує: «Перемога за нами!» На його щиті карта України, цілісна, карта 1991 року. І над Україною я бачу багато ангелів в білому, з крилами, німбами, і руки складені в молитві. І вони всі молилися, молилися за Україну, за українців і за нашу перемогу також. І ще один інсайт, який був частиною цього видіння. Україна почала процес очищення по всій території, починає трясти землю і прориватися такі, як гнійнички на тілі України. І іде фраза очищення, відторгнення нечистот. Я думаю, що це про ворога всередині країни.
Я розумію, що найближчим часом будуть якісь гучні справи і скандали.
Вже почалося.